Сьогодні день Ікс, спливає термін ультиматуму Дональда Трампа Путіну. Але, власне, сам Дональд Трамп досі розчарований Путіним, вимагає припинення вогню. Про це він сказав вчора пізно ввечері, вже після зустрічі його з спецпредставника Віткоффа росіянам. Чи будуть запроваджені нові санкції проти Москви та її торговельних партнерів? Американський президент допоки не вирішив.
Так от, далі про це детальніше будемо говорити з Ігорем Чаленком, політологом, головою Центру аналізу та стратегій. Він зараз з нами на зв'язку. Пане Ігорю, доброго ранку.
Вітаю вас.
Отже, Трамп розчарований. Виходить, що зустріч в Москві була невдалою, прориву немає. І взагалі, наскільки реальною зараз виглядає зустріч Трампа з ПУТІНИМ і за яких умов вона в цілому може відбутись?
Знаєте, мені найбільше подобається коментар американської сторони, що так, є прогрес після зустрічі Віткоффа і Путіна, вводяться нові санкції. Ну і мова йшла там про якраз збільшення мит для Індії. Тому це якраз і показує нинішній підхід Сполучених Штатів, тобто вони за будь-яких умов будуть відзначати прогрес, але посилювати тиск на Російську Федерацію та її партнерів. Не просто так вчора Трамп особисто сказав, що він не виключає введення мит щодо Китаю. Як ми пам'ятаємо, все ж таки Індія на другій зараз позиції по купівлі російської нафти, а Китай вийшов на першу.
Так.
Тому це дійсно демонстрація позиції сили для того, щоб змусити Путіна все ж таки за столом перемовин іти шляхом досягнення миру.
Бачите, але польське видання Онет, посилаючись на власні джерела, публікувало пропозиції, які Віткофф нібито передав Москві. Серед іншого, там йдеться не про мир, а лише про перемир'я. І США фактично визнає суверенітет РФ за захопленими українськими територіями. А ще росіянам обіцяють поступове зняття санкцій. От ви як думаєте, це може бути правдою? І чи влаштує нас такий мир?
По-перше, що стосується влаштує, не влаштує. У наші позиції максимально відкриті. Ми окреслювали червоні лінії ще в Саудівській Аравії в березні місяці.
Угу.
Змін ніяких немає. А тут, до речі, є зміни щодо позиції самих Сполучених Штатів, якщо брати на віру матеріал польського видання ОНЕТ. Бо я нагадаю, що навесні мова йшла про де-юре визнання Сполученими Штатами, ну, наприклад, приналежності Криму до Російської Федерації. Якщо вже зараз йде мова лише про де-факто, то це все рівно, це дуже, дуже серйозна зміна позиції самих Сполучених Штатів. Хоча, знову ж таки, як коментував пан Литвин, Щодо якраз територіального питання у розмові між президентами Зеленським і Трампом, ну, цього не піднімалося. І отже, тут можуть бути різні зараз вкиди і через анонімні телеграм-канали, і через західні засоби масової інформації. Тобто йде, ну, об'єктивно так, тестування різних позицій різними сторонами. Тому я б одразу, знаєте, певний фаєрвол, фільтр для себе встановлював. Зрозуміло, що тема території буде однією з основних, про це прямо говорить Марко Рубіо, але знову ж таки, що означає де-факто визнання? От зараз у нас 20%, трошки менше, окуповано Російською Федерацією. В українському законодавстві є термін тимчасово окуповані території. А що зміниться, якщо, наприклад, бойові дії зупиняться по лінії зараз зіткнення?
Угу.
Та нічого, у нас так само буде 20% ТОТ, які в певний період часу все рівно ми плануємо деокупувати.
Так.
Тобто з цієї точки зору нічого не зміниться.
Ну, а ось ці терміни, можливі 49 чи 99 років, коли відкладуть питання про окуповані території. Це взагалі фейк чи таке може бути?
Це за різними чутками намагаються вкинути. Коли намагаються отакі дедлайни або терміни встановити, там вирішення там через 20, 30, 50, 100 років, це означає, що немає узгодженості між сторонами і тему намагаються просто віднести на наступні покоління.
Угу.
Але, знову ж таки, якщо мова йде про де-факто там визнання чи не визнання, тоді друге питання, а чого ж санкції тоді знімати, як там далі пропонується?
Угу.
А за рахунок чого?
Ну так.
Що Російська Федерація виходить з нашої території? Я нагадаю, що весь санкційний тиск проти РФ іде з 2014 року, коли відбулася безпосередньо анексія Криму.
Так.
Тому, якщо Російська Федерація буде поступово вирішувати це питання згідно з міжнародним правом, ну тобто забираючись з української території, тоді цілком можна знімати і санкційний тиск поступово в залежності від відновлення українського суверенітету на відповідних територіях.
Угу.
Угу.
Ми, до речі, вже про це казали сьогодні в інформаційному блоці, що нібито вже узгоджена зустріч між Путіним та Трампом, і місце зустрічі нібито це Об'єднані Арабські Емірати. Чого реально можна очікувати від такого раунду перемовин, від їхньої особистої зустрічі, якщо вона таки відбудеться? Що це може бути? Це мирна угода, тимчасове перемир'я, чи ось це перемир'я в повітрі?
Ну, одразу скажу, що не узгоджена зараз Об'єднані Арабські Емірати офіційно. Тобто це побажання Путіна, і просто нюанс важливий.
Ну і одне з місць, так. Угу.
Та, американська сторона не підтвердила.
цю ситуацію. Плюс далі треба розуміти, все ж таки питання будуть вирішуватися в рамках тристоронньої зустрічі, тобто Зеленський, Путін, Трамп. Не двосторонньої, що в Об'єднаних Арабських Еміратах, або, ну, очевидно, вони обговорюють певні моменти, але не можуть приймати рішення по Україні без України.
Угу. Угу.
Тобто це попередній такий формат, і пам'ятаємо, що там має бути ще двостороння зустріч Зеленського і Трампа, де Зеленський, ну, фактично узгодить певні позиції з американським президентом, а Трамп виступає, ну, таким собі елементом човникової дипломатії, але найвищого топового рівня.
Так.
Угу.
Тому в нинішній ситуації, якщо говорити про перемир'я саме там в повітрі, чи, наприклад, от є чутки, що, можливо, на морі може відбутись для того, щоб, наприклад, уберегти транспортний коридор і порти Великої Одеси. Це все, звичайно, має підкріплюватись під наступні кроки. І плюс, я нагадаю, позиція Києва. Давайте, якщо ми вже йдемо шляхом деескалації, говорити про повну зупинку бойових дій, тобто про припинення вогню, а не фрагментовано. Бо у нас вже було енергетичне перемир'я в лапках,
Так.
Великодня.
яке 30 прильотів було по наших енергооб'єктах, Великоднє, яке не працювало, Побєдне, як я його називаю, теж воно не працювало по
Угу. Угу.
Угу.
суті. Тобто це якраз показує, що це ж було вже.
Угу.
Тому в нинішній ситуації, якщо говорити про перемир'я там в повітрі, то має бути забезпечено, по-перше, надійний моніторинг цього припинення, і б, щоб Російська Федерація не накопичувала ударні можливості, ті самі шахеди і так далі. Бо ми вже бачили, як попередні перемир'я використовувалося просто, щоб завдавати ще сильнішого удару по Україні.
Ну, але бачите, Путін знов заявив, що він, в принципі, не проти зустрічі з президентом України, але для цього мають бути створені певні умови. Ну, а до цього ще далеко, так він сказав. Ну, ніби, якби, в принципі, нічого нового. Але ви як думаєте, що саме криється за цим формулюванням певні умови, якщо можна коротко?
Про певні умови ми пам'ятаємо позицію Кремля, що вони хочуть відпрацювання позиції, ну як в меморандум, наприклад, обговорення меморандуму, те, що було в рамках стамбульських зустрічей. Мова, я думаю, що має йти про узгодження окремих пунктів, якраз що може далі слугувати вже там мирним договором. Тобто зустріч в розумінні Путіна має відбуватися як фіналізація процесу, і це діаметрально розходиться з українською позицією, бо ми знаємо, що політичне рішення безпосередньо приймає Путін, тому і має відбутися якнайшвидша зустріч в рамках трьох для того, щоб дійсно пришвидшити завершення війни.
Угу.
Але, на жаль, в нинішній ситуації, ну точно рівня довіри до Російської Федерації не збільшилося ні на відсоток, тому Ми ж прекрасно усвідомлюємо, там, де росіяни кажуть, що вони готові, вони знаходять купу але, що, власне, і повторив зараз Путін.
Угу.
Це точно. Це точно.
Підсумовуючи, це ж було вже.
Так.
Пане Ігорю, дякую вам за те, що ви долучились до ефіру, прокидались разом із нами. І нагадаємо, що з нами на зв'язку був політолог і голова Центру аналізу і стратегій Ігор Чаленко. Дякуємо ще раз.
Дякуємо.